Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися чудовою ідеєю вершкового супу з куркою. Для цього рецепту нам знадобиться куряче м'ясо. Можете використати як і крильця, так і гомілки, стегна, також можете грудинку використати, тільки грудинку нарізайте доволі дрібненько. Крильця просто можна навпіл розрізати. Додаємо до м'яска олію і ставимо все обсмажуватися до легкого рум'яного такого золотистого кольору. Ще одне такий один нюанс. Якщо ви не маєте каструлі з товстим дном, в якій можна відразу це все просмажити і готувати, то можете окремо в сковорідці зробити, а потім просто усе з'єднати. Далі нарізаємо грубшим кубиком ріпчату цибулю, середню, таку невелику, і також потрібно подрібнити часничок. Нарізаємо півкільцями моркву, можна просто грубшим кубиком, кому як до вподоби. І також нарізаємо болгарський перець кубиком, товщиною приблизно в один сантиметр. Нарізаємо також малим кубиком картоплю. Малими часточками нарізаємо помідор. Я обрала два маленьких, ви можете взяти один більший помідор. Перемішуємо наше м'яско і додаємо сюди ріпчату цибулю, часничок, моркву і також болгарський перець. Щодо болгарського перцю, рекомендую використати декілька кольорів. Тобто взяти з кожного перцю по якійсь частинці, і у вас тоді вийде красива така палітра кольорів у каструльці. Перемішуємо, додаємо сюди солі, лаврового листочка і духмяного перцю, декілька горошин за бажанням. Прикриваємо кришкою на три-чотири хвилини на менше, ніж в середньому вогні, щоб овочі трошки притушилися. Після чого додаємо сюди нарізаний помідор, ще раз усе разом змішуємо і ще протушковуємо дві хвилини.
Додаємо нарізану картоплю, вливаємо питьову воду, прикриваємо кришкою і на середньому вогні або нижче середньому готуємо так, щоб картопля була глоденого стану. Е, майже готова, скажімо так, альденте. Тоді додаємо сюди жменьку або дрібних макарон будь-яких на свій смак, або, наприклад, можна додати жменьку рису, це теж буде смачно. Головне, не забагато, тому що суп і так у нас доволі є наваристий. Пробуєте ще на сіль, чи, можливо, потрібно додати, прикриваєте кришкою і продовжуєте готувати. Буквально за три-чотири хвилини до завершення ми вливаємо сюди вершки. Єдине прохання щодо вершків, вони мають бути кімнатної температури, тому коли зупу починаєте тільки готувати, обов'язково вершки витягуйте з холодильника. В іншому випадку вони можуть звурдитися в супі. Нам цього не потрібно. Е, також при подачі рекомендую ще посипати дрібно посіченою зеленню, це завжди смачно і красиво. Подивіться, який наваристий суп у нас вийшов. Направду, дуже смачно, рекомендую обов'язково його приготувати. Знаєте, по смаку він мені навіть пригадав сирковий суп, тобто з плавленими сирками, коли ми готуємо, щось дуже-дуже подібне. Направду смачно, обов'язково приготуйте, а вам бажаю смачного. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!